Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні поділюсь дуже смачною та дуже простою стравою. Це набагато смачніше пиріжків з капустою. Готується на швидку руку і виходить гора неймовірної смакоти. Друзі, підтримайте україномовний контент своєю підпискою, також залишайте свої вподобайки і обов'язково діліться думкою у коментарях. Для початку нарізаємо одну середню капустину, приблизно 300-400 грам. На тертки натираємо одну моркву, нарізаємо напівкільцями одну цибулину та обсмажуємо це все на сковорідці на олії до золотистого кольору. В кінці солимо та перчимо по смаку. Далі беремо 2 яйця, додаємо 1 чайну ложку солі та все перемішуємо. У глибокій мисці вливаємо 400 мл кефіру, додаємо пів чайної ложки соди, перемішуємо це все та сюди ж додаємо яйця. Знову перемішуємо до однорідної консистенції та додаємо 400 г борошна. І все, наше тісто вже повністю готове. Ось такої консистенції воно повинно бути. В кінці до нього додаємо нашу начинку. І все гарненько перемішуємо. Далі розігріваємо сковорідку, наливаємо туди олії і починаємо смажити. Нічого ліпити не потрібно, просто ось так ложкою викладаємо тісто на сковорідку. Смажимо до ось такого золотистого кольору.
І все, друзі, ось така гора неймовірно смачної страви у нас вийшла. Я б назвала це ліниві пиріжки з капустою, але це набагато смачніше. Тому обов'язково пробуйте, куштуйте, я впевнена, вам дуже сподобається. Це така смакота на швидку руку. Усім дякую за увагу і побачимось у наступних відео.